День писемності та української мови – свято розвитку державної мови, яке зазвичай в Україні відзначалося дев'ятого листопада, та цього року двадцять сьомого жовтня. Свято було започатковане в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови видав указ про День української мови та писемності. Велична, щедра, прекрасна мова, прозора, мов гірська вода. Це України мова барвінкова, така гарна і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова завжди молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Друзі, говорімо українською, щоб нас побачив світ, побачив успіх України, духовні і інтелектуальні надбання.
Цей день – це ще одна сходинка до взаєморозуміння, до мовного єднання, до якого так прагнув меценат з Канади Петро Яцик. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінок зодягнися, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти щедрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як в колисці дорогою мовоньку колихали.
Вчімо українську та шануймо її. З Днем української писемності та мову вас вітаю, рідну мову утвердити від душі я вам бажаю, щоб солов'їна наша навсякчас звідусіль звучала, щоб світові спільноти її велич оспівали. Мова кожного народу неповторна та своя, в ній гримлять громи в негоду, в тишу трепіт солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен, клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, коносисту, навіки українську рідну мову в дар дали наші батьки. Берегти її плекати буду повсюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.